Світ навколо нас – це суцільний рух, а отже і суцільні загадки. Як не запізнитись на потяг? Хто насправді швидший – велосипедист чи футболіст? Здається, це все складні речі, але знаєте, відповідь на все це ховається в одній простій, але неймовірно потужній ідеї з фізики. Ну що, спробуємо разом розкрити цей секрет?
Ну що ж, почнімо із ситуації, яка, я певен, знайома буквально кожному. Це от та сама щоденна дилема, знаєте, коли інтуїція каже одне, а насправді все може бути зовсім інакше. І от саме тут фізика дає чітку, безпомилкову відповідь.
От уявимо собі. Час підтискає, серце калатає, потяг от-от поїде. Є два варіанти. Перший – 2 кілометри, але по асфальту, де можна рухатись швидше. Другий – всього кілометр 600, але через поле, де швидкість, звісно, менша. І що робити? Що підказує інтуїція? От тут-то вона може підвести. Щоб розв'язати цю задачку, нам потрібен якийсь, ну знаєте, надійний інструмент.
І щоб розв'язати нашу головоломку, та й взагалі будь-яку схожу, нам не потрібна ціла в'язка якихось складних ключів. Ні, насправді достатньо всього трьох елементів. І от вони разом складають такий собі універсальний майстер-ключ, який відкриває всі двері у світі руху.
Отже, перший елемент нашого ключа – це шлях або відстань. Тут все просто. Це те, скільки метрів чи кілометрів треба пройти чи проїхати. Якщо згадати нашу першу задачу, то це або 2 кілометри дорогою, або 1600 метрів полем.
Другий елемент – це, звісно, час. Секунди, хвилини, години – це ж саме те, що ми так відчайдушно намагаємося виграти, коли кудись запізнюємося. І, зрештою, саме час – це вирішальний фактор у нашій головоломці.
І нарешті третій, мабуть, найважливіший компонент – це швидкість. Вона, знаєте, як такий собі клей, що міцно з'єднує відстань і час. Це, по суті, міра того, наскільки все стрімко відбувається. І от саме швидкість перетворює два попередні елементи на єдиний, по-справжньому потужний інструмент.
І ось він, наш майстер-ключ у всій красі. Подивіться, по суті, це ж три різні вигляди однієї тієї ж формули. Залежно від того, що нам треба знайти – швидкість, шлях чи час, ми просто беремо потрібний варіант. Це і є той самий інструмент, що відкриває абсолютно будь-які двері до розв'язку задач на рівномірний рух. Все просто.
Гаразд, ключ є. Тепер час перевірити, як він працює в реальності, правда? Почнімо з чогось простого, але дуже наочного. Спробуємо відімкнути наш перший замок.
Отже, задачка. Є відстань, це довжина мосту 360 метрів. І є час – 30 секунд. Залишається знайти одне – швидкість. Ну це просто класика. Ідеальний варіант, щоб випробувати наш ключ.
А ось і такий собі простий алгоритм, щоб точно не наробити помилок. Перший крок – просто записуємо, що нам дано. Другий, і це, до речі, дуже-дуже важливий крок – перевіряємо одиниці вимірювання, бо не можна, скажімо, змішувати кілометри на годину з метрами та секундами. Ну, тобто можна, але треба спочатку все перевести. І нарешті, коли все готово, обираємо правильну формулу і просто рахуємо.
І ось він, результат – 12 метрів за секунду. Наш майстер-ключ спрацював як годинник. Бездоганно. Тепер, я думаю, ми готові до чогось трохи складнішого.
Так, а тепер переходимо до найцікавішого, до порівнянь. А що робити, коли у нас не один об'єкт, а два? І треба зрозуміти, хто з них швидший. Або який шлях кращий. Давайте розбиратись.
Ось цікава задачка. Футболіст за матч набігає майже 10 кілометрів, а швидкість велосипедиста – стабільні 8 метрів на секунду. Питання – хто швидший? Здавалося б, просто, але тут є нюанс. Не можна порівнювати ці числа напряму. Швидкість велосипедиста ми вже знаємо, а от середню швидкість футболіста ще треба порахувати.
Ну що ж, давайте рахувати. 90 хвилин переводимо у секунди. Це 5400. Тепер ділимо майже 10 тисяч метрів на цей час, і що ж ми отримуємо? А отримуємо ми, що середня швидкість футболіста всього-навсього 1,85 метра на секунду. Всього, порівняно з 8 метрами на секунду велосипедиста, різниця просто колосальна. Тут, я думаю, переможець очевидний.
Ну все, тепер ми озброєні знаннями. Час повернутися до нашої найпершої загадки. Нарешті ми готові дати точну, обґрунтовану відповідь. Отже, який шлях до вокзалу все-таки обрати?
Так, подивимося на розрахунки. Перший шлях – асфальтованою дорогою. 2 кілометри ділимо на швидкість 5 кілометрів на годину, отримаємо 0,4 години. Запам'ятали? А тепер поле. 1,6 кілометра ділимо на швидкість 4 кілометри на годину і отримуємо ті самі 0,4 години. Виявляється, час абсолютно однаковий. Ось такий несподіваний результат. Інтуїція тут могла й справді підвести, а от математика – ніколи. Тож можна сміливо обирати будь-який шлях.
А ось вам ще одна задачка на порівняння, трохи хитріша. Є два авто в одному тунелі. Перше їде зі швидкістю 18 метрів на секунду і проїжджає тунель за 30 секунд. Друге – всього за 24 секунди. Питання – яке авто швидше? І тут є така собі заковика. Довжина тунелю нам невідома. То як же їх порівняти?
А розв'язок тут у два кроки. Дивіться. Спочатку, маючи дані першого авто, ми можемо легко знайти довжину тунелю. Просто множимо швидкість на час. 18 метрів на секунду на 30 секунд. Отримуємо 540 метрів. Отже, тунель у нас 540 метрів. А тепер, коли ми знаємо відстань, знаходимо швидкість другого авто. Ділимо ці 540 метрів на його час – 24 секунди. І результат – 22,5 метри на секунду. Як бачимо, друге авто було відчутно швидшим.
Ну і нарешті, давайте розглянемо ситуацію, яка, на перший погляд, може здатися, найскладнішою. Що відбувається, коли рухаються обидва об'єкти? І не просто рухаються, а ще й назустріч один одному.
Уявімо, батько на велосипеді, швидкість 6 метрів на секунду. Назустріч йому біжить син, його швидкість 2 метри на секунду. Між ними 100 метрів. І тут ключове слово – це, звичайно, назустріч. Це означає, що ми маємо справу не з двома окремими рухами, а з їхньою взаємодією. Вони зближуються. І головне питання – з якою ж спільною швидкістю вони це роблять.
І ось тут настає такий, знаєте, момент прозріння. Коли об'єкти рухаються назустріч один одному, їхні швидкості просто додаються. Подумайте самі, за одну секунду батько проїжджає 6 метрів. За ту саму секунду син пробігає 2 метри. Отже, разом, за одну секунду вони скорочують відстань між собою на скільки? Правильно, на 8 метрів. Це і є їхня швидкість зближення – 8 метрів на секунду.
І тепер, коли ми знаємо найголовніше – швидкість зближення, наш майстер-ключ знову працює бездоганно. Беремо загальну відстань – 100 метрів і ділимо її на швидкість зближення – 8 метрів на секунду. І отримуємо відповідь – вони зустрінуться, уявіть собі, всього за 12,5 секунд. Неймовірно швидко.
Так що ж ми, по суті, сьогодні зробили? Ну, ми не просто розв'язали кілька задач. Ні, ми навчилися бачити світ трохи інакше. Бачити рух не як щось хаотичне і непередбачуване, а як цілком впорядковану систему. Систему, яку можна зрозуміти і навіть передбачити.
Бо це ж не просто математика, це, по суті, новий погляд на світ. Наступного разу, коли будете кудись поспішати чи просто спостерігати за транспортом на вулиці, спробуйте побачити за всім цим прості і елегантні закони фізики. Адже тепер ключ до розуміння руху є. Питання лише одне – яку загадку нашого світу розгадати першою?